Всім привіт! Ну що, друзі, прогулянка вечором з дітьми біля дачі пройшлися. Думали, може, оленя побачимо, для дітей покажу. Ну, поки сьогодні не було. Зараз прогуляємось, діти вже втомилися, взяв їх на руки. Ось так. Пройшлися з дружиною. Син іде знімає.
Всім привіт.
Ну що, друзі, йдемо аличі нарвемо. Дітям на компот. Зараз покажу, яку я знайшов аличу. Пошли. Я дуже люблю аличу. Дуже смачно. Нарвемо зараз на компотик, для дітей зваримо компотик. Вона кисла, правда? Ну нічого, чуть цукру, чуть яблучка. І для дітей компотик дуже супер буде. Дуже смачний, подивіться, яка. Червона. Вся як один. Її тут бери скільки хоч. Це мені один дід розказав це місце. Пошли далі. Ну що, друзі, ось ми назбирали аличі. Зараз йдемо палить костер, варить компот. Пошли. Закриємо хвіртку. Малишка вже пішла, вже спатки зараз буде. А ми зараз костер розпалимо. Ну що, друзі, а ось тут ось такі яблучка. Смачно. З'їм, поки ніхто не бачить. Ось так, до речі, можна даже кусати. Пошли далі. Розпалюємо костер. Ну що, друзі, ось я розпалив костер. Зараз трохи посидимо, погріємося і підемо спати. Так будемо різати? Добре.
Барний стульчик роблю. Забувся зняти відео, коли різав, нарізав. Сам з голови все придумав, розміри так обрав, плюс-мінус. І вже до кінця довожу. Зробив всіх матеріалів, які були в мене під рукою, так що не судіть. Поки кручу стульчика, то я ще для дітей жарю блінчики. Ось так.
Папа!
Іду. Без.